Пам'ятайте, як ви колись бачили орхідею на зап'ясті, ароматному, екзотичному. Пам'ятайте його аромат та хитромудрі деталі квітки, можливо, хвилясті пелюстки фіолетового та білого з легким жовтим сяйвом зсередини. Орхідея у вашій пам'яті, швидше за все, є худобею. Цей тип орхідеї називається королівська орхідея та корсажна орхідея і давно витримав випробування часу в моді та в серцях садівників. Каттлея – це більше, ніж просто гарне обличчя з повною, пухкою нижньою губою. Дуже мало видів орхідеї ароматні, і Каттлея має найрозумніші квіти серед найпоширеніших орхідей, які широко доступні. Ця якість, поряд із вражаючими розмірами та складністю їх квітів, робить Каттлея високоцінною рослиною, цвітіння якої з нетерпінням чекають. Огляд рослини орхідеї Каттлея. Тип рослини – багаторічні епіфіти. Сезон – весна для цвітіння. Шкідники – попелиці, мейліпки, масштабні комахи. Сім'я – очідісі. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Хвороби – водяна цвіль, коренева гниль, гриб. Ейт, Каттлея. Відстань між рослинами – окремі контейнери. Догляд – помірний. Види – до ста двадцяти з багатьма природними гібридами. Глибина посадки – неглибока. Тип ґрунту – кора суміш. Рідний регіон – Центральна та Південна Америка. Висота – до двох футів. Посадка з долонями та сукулентами. Зони зимової стійкості – десять дванадцять. Вимога в поливи – раз на тиждень. Залучається колібрі. Про орхідеї Каттлея. У орхідеї Каттлея є одні з найчарівніших квітів у світі орхідеї. Хоча вони, як правило, мають менше квітів, ніж інші родові орхідеї, квіти вражаючі, великі, ароматні та часто в більш ніж одному кольорі. Орхідея Каттлея є уродженцем Центральної та Південної Америки, насамперед від Коста Ріки, на південь до Аргентини, з деякими різновидами ростуть на північ, як Мексика. Як і більшість орхідей, вони вважаються епіфітами. Це означає, що вони по суті є повітряними рослинами. Вони ростуть на таких структурах, як дерева, де вони розробляють кореневі системи, які чіпляються за опорну структуру та збирають вологу з повітря через вологість та дощ. Класифікація. Уродженець Америки, існує до ста двадцяти визнаних видів орхідей Каттлея, а також ряд природних гібридів. Вони класифікуються за формою листя і поділяються на дві групи – юніфоліат, іноді їх називають монофолітом, та біфолітом, що стосується кількості листя, що з'являється на кожному псевдобульбі. Псевдобульба – це частина рослини, яка вироблятиме бутон і врешті решт квітку.
Об'єднувати. Unifoliate Cattleya Orchids розвиває лише один великий лист на псевдобульбу і включає найпоширеніший вид роду, наприклад, Cattleya labiata. Кожна з цих псевдобульб листя утворює єдину квітку, розміром від невеликих – два дюйми до великих – до вісім дюймів. Їх квіти варіюються кольором від фіолетового до жовтого і часто є поєднанням більш ніж одного кольору. Характер цих рослин виробляти лише одну квітку може здатися невтішним, враховуючи, що вони цвітуть лише раз на рік, однак ці квіти, як правило, досить ефектні та довготривалі. Після того, як ви побачите котлету в розквіті, ви, безсумнівно, будете насолоджуватися її турботою та обслуговуванням. Біфоліювати. Менш поширені з двох класів, біфоліантні орхідеї Каттлея виробляють два листя на псевдобульбу. Кожна псевдобульба виробляє стебло з невеликими та середніми квітами, при цьому деякі види виробляють до вісімдесяти квітів на стебло, що робить цей тип досить ефектним та вражаючим. Кольорові варіанти біфоліту катлеї широкі і включають рожеві, лаванди, коричневі, зелені та жовті. Форма квітки. Як юнифоліат, так і біфоліти, катлеї мають подібні форми квітки. Квіти складаються з трьох чашоликів, які зазвичай зелені та листоподібні. Однак у випадку з катлеї вони зазвичай є тим самим кольором, що й пелюстки, з яких також три. Два великих верхніх пелюсток обертаються квіткою, а одна більша нижня пелюстка, що називається міткою або губою, більше і зазвичай різноманітніше за кольором. У цій великій пелюстці, або жаба, квіткова колона. У стовпці міститься яєчник і стигма, і там, де квітка виробляє та зберігає пилок. Колібрі – великі шанувальники орхідей Каттлея, оскільки вони забезпечують рясне джерело нектару. Репродукція. Поширення від насіння – це не найбільш задовільний метод для орхідей через їх дуже довгий період вагітності. Вирощування орхідеї з насінням можливості, однак, знадобиться до сімох років, щоб рослина дозріла, і вона не цвіте до зрілості. З цієї причини більшість розповсюдження проводиться поділом. Поширення орхідей набагато простіше, ніж більшість рослин через їх епіфітну природу. Якщо орхідея розділена і зберігається в тому ж середовищі, що й батьківська рослина, вона повинна процвітати з дуже простою обережністю. За поділом. Рослина кетлея складається з псевдобульбів, кожна з яких породжує іншу копію себе вздовж горизонтальної кореневої системи, що називається кореневища. Ця характеристика відома як симподіальна.
Деякі роди орхідей є моноподіальними, це означає, що вони ростуть вертикально від однієї псевдобульби. Симподіальні орхідеї, як правило, простіше розділити, що добре для виробників котлетів, які люблять ділитися. Для більшості однофоліатних орхідей катлеї кожна псевдобульба вироблятиме лише одну квітку. Старі псевдобульби ніколи більше не цвітуть, але їх слід залишати прикріпленим до рослини, оскільки вони забезпечують підтримку та поживні речовини для нового росту. Здорова рослина може виробляти кілька псевдобульб протягом року, тому кілька квітів у цвітіння не рідкість. Для поширення за поділом найкраще чекати, поки рослина не матиме близько вісім псевдобульбів і розділити кореневище навпіл, щоб обидві половини мали адекватну систему підтримки та нове зростання. Потім кожна частина може бути пересаджена і буде продовжувати виробляти більше псевдобульб з часом. З насіння. Якщо ви просто повинні виростити рослину з насіння, головне, що вам знадобиться, це стерильне середовище, оскільки насіння орхідеї дуже чутливі до бактерій та грибів. Вирощування орхідеї з насіння можна зробити одним із двох способів – симбіотичне проростання та проростання асимбіотиків. Насіння орхідеї неймовірно невеликі та вразливі до бактерій та грибів, тому обов'язково придбайте свої насіння у авторитетного джерела. Симбіотичне проростання. Насіння орхідеї не зберігає власні поживні речовини і не проростає без сторонньої допомоги. У своєму природному середовищі існування він виникає у вигляді мікоризальних грибів. Гриби мають можливість поглинати поживні речовини, а також прив'язуватися до насіння орхідеї. Потім насіння може використовувати фотосинтез для перетворення поживних речовин і зробити їх корисними для власного росту. Цей процес майже неможливо наслідувати поза контрольованим лабораторним середовищем, якого більшість домашніх садівників не мають вдома. З цієї причини я зупинюсь тут і перейду до обговорення проростання асимбіотиків, яке, як правило, можна досягти відданими домашніми садівниками з великою точністю та терпіння. Асимбіотичне проростання. Асимбіотичне проростання проводиться методом, відомим як костюм клініки, це запліднення інвітро під час розповсюдження орхідеї. Оскільки насіння орхідеї дуже крихітні і не мають ендосперму, вони не мають багато енергії. У дикій природі, як ми обговорювали, вони мають симбіотичні стосунки з грибами, які розбивають поживні речовини, щоб ці крихітні насіння могли поглинати та використовувати їх. Оскільки процес симбіотичного проростання настільки складно копіювати, цей метод колячки має аналогічний ефект, який можна досягти більш контрольованим способом.
Насіння орхідеї проростають у скляній колбі з багатим поживними речовинами речовиною, яка є біодоступною для насіння. Насіння потрібно вирощувати всередині чистого середовища колби до двох років у деяких випадках, а потім зайняти кілька додаткових років, перш ніж вони дозріють і починають цвісти. Якщо вам цікаво, наскільки вони крихітні, розтріскуйте ванільну квасолю. Ванільна квасоля – це насіннєвий стручок ванільної орхідеї. Всередині ви знайдете темно-коричневу зернисту речовину, що складається з мільйонів крихітних насіння. Зростаючі орхідеї Каттлея. Якщо ви живете в зонах десять-дванадцять, вирощування орхідеї насправді так само просто, як прив'язати їх до дерева і дозволяти їм прикріпити до опорної гілки. Орхідеї можуть виживати на свіжому повітрі в цих районах з дуже мало уваги. Для решти нас є кілька важливих факторів, які слід враховувати, а орхідеї повинні бути домашніми рослинами принаймні частиною року. Орхідеї Каттлея – це повільні виробники і займають чотири-сім років, щоб дозріти, коли вирощується з насіння, проте зрілий рослина може бути розділена, щоб створити нову рослину, а отримана рослина зріло і повинна цвісти протягом року. Ваш найкорисніший інструмент у вирощуванні орхідей Каттлея – це ваша сила спостереження. Беручи до уваги кілька інших факторів, вирощування батогрів – це задовольняючий процес, який призведе до одних з найбільш унікальних і красивих квітів у саду. Давайте обговоримо найкращі практики створення гостинного середовища для вашої орхідеї Каттлея. Ґрунт. Орхідеї – це епіфіти, а це означає, що вони ростуть на поверхні іншої рослини чи організму та отримують поживні речовини з повітря, дощу та навколишнього середовища. У своєму природному середовищі більшість орхідей взагалі не потребують ґрунту, просто кора дерев, щоб прикріпити себе. Орхідеї процвітають з великою кількістю циркуляції повітря навколо їх кореневої системи. Якщо ви саджаєте свою орхідею в звичайному ґрунтовому ґрунті, ви ризикуєте кореневою гниллю, оскільки вони не роблять добре без потрібної кількості циркуляції повітря. Потрацька суміш орхідеї широко доступна і є чудовим середовищем для початку, якщо ви не зовсім готові зробити власну суміш. Якщо ви любите змішати власний ґрунтовий ґрунт, хороша суміш орхідеї буде близько п'ятдесят відсотків кори, двадцять п'ять відсотків сфагнум або кокосами, а решта двадцять п'ять відсотків комбінації вугілля, пемзи, перліту та торфу. Посадка глибини.
Як було сказано вище, катлеї потребують багато циркуляції повітря навколо їх кореневих систем, оскільки вони будуть гнити, якщо їх коріння не висушуються між поливами. Найкращі контейнери для посадки орхідей матимуть адекватну циркуляцію повітря та здатність повністю стікати після поливу. У горщиках орхідеї зазвичай є візерунки дірок з боків горщика. Кошики на орхідеї також чудові, оскільки вони зроблені з дерева, що полегшує наслідування природного середовища. Після того, як ви вибрали горщик, накрийте дно горщика своїм гончарним середовищем. Покладіть найдавнішу частину рослини в бік горщика, з найдавнішою псевдобульбом приблизно на дюйм нижче обода. Наповніть навколо рослини великою кількістю горщиків, щільно. Через вільну природу такого типу ґрунтового середовища може бути корисно використовувати дріт або затискачі для утримання рослини на місці, поки вона не почне вкоренитися в середовищі. Світлий. Каттлея орхідеї можуть терпіти і насправді вимагають значної кількості світла, що стосується орхідей. Правило становить від двох тисяч до трьох тисяч футів, або близько шістдесят п'ять відсотків відтінку, тридцять п'ять відсотків сонця. Ці числа важливі, оскільки батончики не зацвітуть, якщо вони не отримують достатнього сонячного світла. З точки зору світла, спостереження за рослиною є ключовим. Якщо ви звернете увагу на листя своєї баштету, це скаже вам, коли він отримає потрібну кількість світла. Якщо листя вашої котлета темно-зелені, це, мабуть, не вистачає світла. Листя повинні бути яскравими, світло-зеленими. Орхідеї також можуть потрапити на сонячне поранення, якщо вони отримують занадто багато прямих сонячних променів, особливо інтенсивного полуденного сонця. Якщо листя перетворюють червонувато-коричневий колір, вони, ймовірно, отримують занадто багато післяобіднього сонця і отримують користь від більш відфільтрованого світла, ніж пряме світло. У дуже вологому кліматі батлі можуть терпіти трохи більше сонця, оскільки вони не так ймовірно, що вони спалюються. У більшості клімату орхідеї повинні бути приведені всередину протягом найхолодніших місяців. Східне вікно у ванній кімнаті.